Наступна головоломка. У нас є така рівність 4 додати 5 дорівнює 42. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити 2 серники, щоб наша рівність була правильною. Це і досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляється як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити два сирники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірник ось сюди. І ось цей сірник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 4 додати 8 буде 12, 12 рівнює 12. 12. 12. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.